Школа – це місце, де відбувається не лише інтелектуальне, а емоційне та психологічне становлення дитини. Саме там можна отримати перший і дуже болючий досвід булінгу. Негідне ставлення до однолітка помітять не завжди, тим більше не поставлять за це оцінки. Діти часто можуть дошкульно жартувати, не усвідомлюючи, що завдають шкоди іншим. Безневинні докори за помилки біля дошки чи на зумі, неправильно або невчасно виконані завдання, кольорове волосся або перші ознаки дорослішання можуть стати причиною злих жартів. За даними ЮНІСЕФ, шістдесят сім відсотків дітей в Україні у віці від одинадцяти до сімнадцяти років стикалися з проблемою булінгу. двадцять чотири відсотки дітей стали жертвами булінгу. сорок вісім відсотків із них нікому не розповідали про це. Булінг завжди справляє негативний вплив на всіх і ніколи не завершується сам по собі. Як визначити, що дії однокласників є булінгом? Якщо після них виникло неприємне відчуття, це булінг. Іноді це проявляється у загостренні хронічних захворювань. Зазвичай такі дії мають системний характер. Їх вчиняють навмисно і часто це робить група осіб. Спіши у клас за дзвінком, але не пропускай перших дзвіночків булінгу. Якщо почуваєшся незатишно в школі, поговори про це з батьками та шкільним учителем. Звертайся до шкільного психолога, а також телефонуй на національну дитячу гарячу лінію за цим номером. Вам нададуть допомогу. Не ігноруй небезпеки.